Атлантіс – це програма кар'єрного зростання, створена спільнотою Sei. Ціль міститься у тому, щоб створити найбільше ком'юніті навколо найшвидшого блоку L один DeFi. У програмі є шість ролей. Для того, щоб отримати певну роль, є вимоги, звісно, і перед кожною роллю відкриваються певні можливості. Зараз трохи детальніше розповім про кожну з ролей.
Crew – член екіпажу. Цю роль здобувають автоматично усі учасники, досягнувши сьомого рівня в Діскорді. Вимоги – активне спілкування та контент у соцмережах. Офіцер. Цю роль можуть здобути моряки, які старанно робили контент та допомагали новачкам в чаті. Вимоги не змінюються, але після прояву активності в соцмережах та Діскорді вам потрібно подати заявку на офіцера та зачекати відповіді. Тут вже з'являються перші можливості. У кращих офіцерів є шанс отримати токени Sei по закінченню амбасадорської програми. Капітан. Наприкінці місяця відкривається форма для офіцерів, які можуть заповнити її і претендувати на роль капітана. Для цього необхідно подати п'ять якісних робіт, зроблених на ролі капітана. Вимоги все ж ті, але жорсткіші і більш деталізовані. Тут ви вже гарантовано можете розраховувати на токени від Sei. Майор. В кінці місяця відкривається форма для капітанів, які можуть заповнити її та претендувати на роль майора. Для цього необхідно подати п'ять якісних робіт, зроблених на ролі капітана. Тут вимоги вже трохи жорсткіші. Майор відповідає за капітанів і офіцерів, дає вказівки, оцінює, координує та масштабує, перевіряє якість робіт та тісно співпрацює з адміралами. Можливості. Гранти для зовнішнього представлення Sei на конференціях та зустрічах, перспективи в кращих додатках DeFi, побудованих на Sei, отримання токенів Sei по закінченню амбасадорської програми. Полковник. Щоб отримати звання полковника, учасник повинен мати звання майора щонайменше три місяці, якнайкраще виконувати свої обов'язки та не мати жодних зауважень протягом цього часу. Адмірал. Це кращі майори на думку адміралів. Це найвищий level, якого можна досягти. Робота на повний робочий день в екосистемі Sei. Ну і, звісно, круті винагороди. Якщо у тебе є якісь питання, пиши мені в Директ, а також не забудь підписатись.